Якщо цивілізованому світу вдасться зупинити цю війну, не дати Володимиру Путіну можливості зліквідувати українську державність, не дати йому можливості сподіватися на те, що Україна стане частиною російської держави або навіть російської сфери впливу, це вже загальмує всі імперські плани російського очільника. Адже є абсолютно очевидним фактом, що якась імперська держава без України не потрібна ані Путіну, ані переважній більшості росіян, які саме у загарбанні України завжди бачать перший і необхідний крок до створення своєї імперії. Азійська імперія, в яку б могли увійти тільки інкорпоровані країни Центральної Азії, не потрібно жодному в Росії. Та й до того ж, якщо ця Азійська імперія не буде мати європейських територій, на заваді імперським планам Володимира Путіна буде стояти Китайська Народна Республіка. Так що багато що у політичній біографії Володимира Путіна і у долі його власної держави зараз вирішується на російсько-українському фронті. Якщо Україні вдасться вижити і відстояти свою державність, як і можливість проживання українського народу на території України, це буде означати геополітичну поразку Володимира Путіна, скільки б часу він там не займав посаду президента Російської Федерації. Якщо ж Путін втілить у життя свої плани війни на виснаження України, це буде означати автоматично можливість продовження його експансії на всі інші території колишнього Радянського Союзу із неминучим зіткненням із Заходом у набагато більш масштабному конфлікті, ніж ми можемо собі уявити сьогодні. Так що від здорового глузду, який проявлять керівники цивілізованого світу і керівники України, залежить виживання нашого континенту у найближчому майбутньому. До дві тисячі тридцятого року Путін має переконатися, що його політичні амбіції не є здійсненними. Інший варіант, звичайно, є варіантом розпачу до кожного, хто сподівається на нормальне життя не тільки в Україні, але й в Європі загалом, а може і на нашій планеті.